Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні у нас на порядку денному новий токенсейл на біржі CoinList. Буде виходити у нас проект bitlayer. Сьогодні у відеоролику я спочатку розповім вам трохи про сам проект bitlayer, пізніше перейдемо до умов та деталей токенсейлу, зважимо всі за і проти проекту. Я поділюся своєю думкою, чи буду я інвестувати у цей токенсейл, якщо буду, то скільки. Також після всієї почутої інформації ви теж собі зможете зважити, прийняти рішення, чи будете ви брати участь у цьому токенсейлі, чи ні. Тому що насправді є досить про що поговорити. У проекту, звісно, як є і підводні камені, так і є плюси. Тому сьогодні якраз про це все поговоримо. Відеоролик, як завжди, буде детальний, корисний, без води, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Давайте почнемо з найпростішого. Перше, це те, що вам потрібно зареєструватися на біржі CoinList та пройти верифікацію, щоб взагалі мати можливість брати участь у таких токенсейлах. У мене є по верифікації детальний відеоролик, він є свіжий, ось тут я записував оновлення інструкція, по якій є дуже багато шансів нормально пройти реєстрацію та верифікацію. Тому що іноді на CoinList це справа непроста. Ну, якщо ви новачок, то ви маєте знати, що CoinList – це платформа, яка дозволяє користувачам купляти токени ще до того, як вони з'являться на якійсь біржі. Але чи ми є буквально першими покупцями цього токену? Звісно, що ні, тому що до нас є інвестори, є інвестиції, seed раунд і інші раунди інвестування великих фондів. Сьогодні ми теж це розглянемо. Тож, що являє собою взагалі проект bitlayer? Наскільки ви пам'ятаєте, дуже часто говорять про такі штуки, як Layer два рішення для ефіріуму, L два блокчейн і так далі. Тобто L два – це блокчейни поверх першого блокчейну, які допомагають йому збільшити швидкість транзакцій, покращити безпеку, зменшити комісії. Тобто в нас виходить, що bitlayer – це такі собі L два рішення, як на ефіріуму, але працює він на біткоїні. Тобто, як я вже сказав, він має там зменшити ціну на транзакції, покращити швидкість, безпека має залишатися так, як у біткоїна. Загалом стандартна ситуація для L два рішення. І одразу повстає питання, наскільки зараз актуальний буде цей проект, тому що біткоін ніби росте, пробиває свої A T H, але насправді проекти на біткоїні зараз сильною популярністю не користуються. Це перше, що я зауважив. Але знову ж таки, на противагу з величезних плюсів проекту є те, наприклад, що ми маємо можливість інвестувати по F D V, Fully Diluted Value, загальній риночній оцінці, якби весь потік токенів був у ринку двісті мільйонів доларів. До того, що фонди інвестували по триста мільйонів доларів. Тобто, якщо там загальна капа один мільярд токенів, і фонди інвестували по ціні нуль тридцять, нам дають купити по двадцять центів, по нуль двадцять. Тобто ми маємо можливість купити дешевше за фонди. Але є нюанси з Binance, про які ніхто не говорить, до цього ми перейдемо детальніше, пізніше. Давайте спочатку пройдемося по таких загальних питаннях. Перше, давайте глянемо, наприклад, на їхні соцмережі, глянемо на їх Twitter. Зазвичай соцмережі це є показником того, чи проект цікавий, чи не цікавий, по Twitter скору, чи підписані фоловери якісь цікаві, чи там фонди, чи якісь інфлюенсери на нього, чи ні.
Тобто Twitter Score я дивився, він там шістдесят дев'ять, для проекту, який заснувався в грудні двадцять третього року, досить хороший показник, і в нього вже дев'ятсот сорок дві тисячі підписників у Твіттері. І як я сказав, Twitter Score там шістдесят плюс, для такого досить свіжого проекту інтерес до нього є у соцмережах досить хороший. Тепер давайте плавно перейдемо зразу до інвестицій. У мене тут відкритий крипторанк, і ми подивимося, що в нас тут є, які в нас тут інвестори, по скільки інвестували і так далі. Як бачите, у нас найперші інвестиції це є п'ять мільйонів доларів двадцять сьомого березня двадцять четвертого року. Не так, можна сказати, і давно. І у інвесторах у нас є тут Tier два фонди, Framework, O K X Ventures та інші. Tier три, Tier чотири. Інвесторів є досить багато, поки тут Tier один фондів немає. По якій саме оцінці вони тут заходили, нам не показує. Якщо вже глянути, це був, це був у нас seed round, якщо глянути на серію А інвестицій, тут вже зібрали одинадцять мільйонів доларів, оцінка триста мільйонів доларів. Якраз те, про що я говорив. Вони купляли токен по нуль тридцять. Тут у нас теж Tier два один фонд, всі інші нижче. Менш цікаві. Переходимо до серії А, яка теж інвестувала дев'ять мільйонів доларів з оцінкою триста мільйонів. І тут у нас є, з'являється цікавий інвестор Polychain Capital, тому що це є Tier один фонд, потужний фонд, та інші інвестори у нас Franklin Team, Selini Capital і інші. Тож ми бачимо, що загалом зібрано в нас тут дев'ять, одинадцять, це двадцять, двадцять п'ять мільйонів доларів проінвестовано, і тепер ico на CoinList вони збирають ще шість мільйонів доларів. Але як ви можете побачити, в нас тут є два різних методи участі. Тобто у нас, коли відкриється тридцять першого числа токен сейл, коли ми зможемо заносити свої кошти, у нас швидше за все буде два варіанти. Або ми заносимо по ціні нуль п'ятнадцять, або ми заносимо по ціні нуль двадцять. І одразу хочу сказати, що найголовніше це є lock-up ось цей, тому що якщо ви захочете купити по дешевшій ціні, у вас буде стопроцентне Т Г Е розблокування після одного року. Тобто розблокування у вас буде через один рік після Т Г Е. Тобто ваше Т Г Е буде рік після Т Г Е, які будуть купляти ось тут люди. Тому що я буду приймати участь лише у цьому варіанті, тому що тут в нас є сто процентів на Т Г Е. Проект обіцяє вийти у к'ю три, тобто це приблизно кінець вересня максимум. Якщо так буде, буде дуже класно і плюс тому, що нам не прийдеться довго чекати і довго морозити свої кошти. І в кінці третього кварталу ми отримуємо сто процентів всіх своїх токенів одразу. А у цьому випадку тут досить великий ризик, тому що, наприклад, якщо на цю осінь прогнозують якусь там зростання активів криптовалюти, можливо, якийсь позитивний ринок, то що буде через рік, ми абсолютно приблизно навіть не можемо знати. Ми і тут не можемо. Але рік через рік з проектом може бути хто зна що, і він може вже торгуватися до того часу по нуль кома нуль один. Тому, як на мене, оця частина по нуль п'ятнадцять, але з блокуванням на рік часу для мене є невиправданими ризиками. Мене більше цікавить ось ця частина. Тут продають тринадцять мільйонів, тут двадцять мільйонів.
Тут ми купили, зібрали, вийшли на лістингу, продали. Якщо вдалося заробити, заробили. Пізніше ми ще глянемо, оскільки ми тут можемо вийти, по якому еф де ве. Тому ось так. Загалом двадцять п'ять мільйонів і цих шість разом пише тридцять один. Ну, тобто цих шість ще не зібрано. Але я думаю, що вони зберуть. Насправді у проекту є досить багато нюансів, він є відносно свіжим і є люди, наприклад, які брали активності, робили активності у проекті на ранніх стадіях і досі нічого не отримали. Тому що проект все відкладає, відкладає, обіцяли людям вийти осінню, осінь пройшла, вже скоро друга осінь. І це, в свою чергу, насторожує. Також є деталі на сайті, які мені не зовсім подобаються. А особливо це те, що виділені кошти є для Binance, для їхніх пре-Т Г Е, для їхньої активності Wallet Booster на Binance. Там взагалі людям дають ніби можливість купити по ціні нуль кома нуль два. Але все діло, що там алокації копієчні, там можуть дати два долара, просто десять іксів, це двадцять доларів заробітку і так далі. Ми ще пізніше до цього дійдемо і будемо рахувати. Загалом веду до того, що я думаю, що сюди все одно люди понесуть кошти, тому що це максимально проста активність і насправді для людей сильна аналітика, щоб занести кудись кошти, не потрібна. Ми маємо зараз плюс-мінус, можна сказати, водночас і в'ялий ринок, який не дає активностей, але сам по собі він росте. У нас перформить ефіріум, у нас росте біткоін, обновляє хаї, ефіріум теж вже близько до своїх А Т Х, але активностей на криптовалютному ринку нема. І як показує практика, все-таки у людей є кошти, вони накопичуються, можливо, зі сторонніх ресурсів, і люди чекають, коли, куди ці кошти вкинути. І ось такі токенсейли для людей стають якраз хорошим варіантом по тій причині, що навіть якщо умови не сильно класні, і там розрахунок може йти на п'ятдесят відсотків заробітку максимум до двох іксів, люди понесуть все одно, тому що один є вільні кошти, два люди сприймають це як дуже просту активність, це по факту так і є, тому що ви просто заходите в токенсейл, закидаєте кошти, на якусь частину вам виділяють алокацію, ви чита-, ви чекаєте лістингу і продаєте. Це максимально просто. І насправді CoinList, він вже не прос-, не пропускає такий очевидний скам, і проекти, які тут виходять, вони є досить хорошими. Так, звичайно, є проекти, наприклад, Obol і R D A C, які вийшли досить погано, але, в принципі, я в них участі і теж не приймав і навіть не давав їх у ком'юніті. Не писав про них відео і не писав про них пости. Ми їх скіпнули. Ті, що зайшли, зараз у мінусі, але загалом, порівняно з десятками проєктів, які на CoinList дали плюси, це ніщо. Та й інвестиції, крипта — це завжди ризики, тому ви теж це все маєте розуміти, те, що ви інвестуєте і що можуть бути умови плюс-мінус хороші і кращі у фондів, це, звичайно, не означає, що ви тут сильно багато заробите. Тому що ви маєте все одно розуміти, що вам не просто так дають заробити, наприклад, як можливість, я зайшов, заробив, тому що от для мене проект так класно зробив і так далі. Ні, ми просто exit liquidity для потужних фондів, інвесторів, які заходили раніше, Там на сайті є інформація, які заходили по оцінці вісімдесят п'ять мільйонів, це є нуль кома нуль вісімдесят п'ять, які заходили дешевше нас. Якісь інвестори там, наприклад, на O T C раніше продавали по оцінці триста мільйонів F D V свої токени. Можливо, тому, щоб зараз викупити по двісті, бо вони могли знати про токен сейл в майбутньому. Тобто, як не крути, ми все одно маленька рибка на фоні цього всього, і об нас будуть все одно виходити крупні гравці, але наша задача ще на цьому встигнути все одно заробити. Тобто, якщо ми можемо купити токен по нуль двадцять, було б класно на лістингу його по сорок, по нуль сорок продати і заробити, навіть незважаючи на те, що ми будемо купляти у тих, хто купляв раніше. По-іншому не може бути. Ви не можете заходити по нуль кома нуль п'ять центів по оцінці п'ятдесят мільйонів, а потім на токенсейлі нам продають по двісті. Ви не є інвестор, ви не є великий венчурний фонд. Ми звичайний ретейл, роздрібний покупець, який завжди має гірші ціни, але завжди старається ще в цьому проміжку щось та й заробити. Це з вами наша задача. Тож, проект кормить обіцянками тих людей, які робили активність, це не є зовсім добре по відношенню до ком'юніті. Давайте вже перейдемо до деталей токенсейлу, трошки будемо більше оглублятися. Ось є у нас CoinList, у мене є верифікований аккаунт, і якщо глянути, ось є сторінка самого токенсейлу, можна приєднатися. До речі, якщо хочете приєднуватись, тиснете Join Now, будете знати вже наперед, Login with CoinList, приєднуєтеся через CoinList, і тут потрібно буде приєднати гаманець. Я приєднав свій MetaMask в мережі Ethereum. Ви можете приєднати Rabby Wallet, воно просить тут приєднати. Це можна скіпнути, це можна зробити. Краще це зробити, якщо маєте гаманець. І якщо будете все-таки інвестувати в цей токен сейл після всієї інформації, яку отримуєте, не забувайте вказувати промокод SMILKA, тому що розподіл алокацій тут буде відбуватися методом Filling Up from the Bottom, вже відомий вам, від менших алокацій до більших. Тобто всі, наприклад, хто просить по п'ятсот доларів, спочатку отримують по сто, потім всі по двісті, потім всі по триста. Якщо закінчиться, то дадуть всім по триста, по двісті залишиться. Хто просить тисячу, дадуть все одно триста. Хто просить чотириста, дадуть все одно триста. А вводячи промокод, ви будете першим у черзі з тих, і, наприклад, якщо алокація буде закінчуватися, тобто промокод дає більший шанс отримати максимальну алокацію. Це не є гарантована алокація, але це є збільшений шанс на отримання максимальної алокації. Тож, коли будете заносити кошти, якщо будете, вказуйте промокод SMILKA, буду вам вдячний. Тепер дивимося, що у нас тут на сторінці. Тут, як завжди, звичайні описи, відеоролики, розписано те все, що я сказав, реальний utility, швидкість і так далі. Тобто тут сторінка, як завжди, як я кажу, має бути просто заповнена, вони мають тут написати якусь інформацію, але насправді глобально воно сильно ні на що не впливає. Тому що, якщо взяти до уваги, кому зараз потрібен, наприклад, цей ел два на біткоїні, коли у біткоїна і так, в принципі, все нормально. Вони тут нам показують, що в них T V L на A T H був вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів, і я одразу перейшов на DefiLlama, перевірив, і я в них тут не бачив такого T V L, як вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Навпаки, зараз у них T V L чотириста сорок один, хоча на їхньому сайті показує сімсот п'ятдесят. Знову ж таки, розбіжність. Кому вірити?
DefiLlama більш незалежна платформа, яка може показувати більш реальні цифри. Сам bitlayer може показувати більш такі цифри маркетингові, можливо, він щось враховує, що не враховує DefiLlama, що, можливо, потрібно враховувати, може, навпаки. Загалом тут в них розбіжність, в них немає T V L зараз вісімсот мільйонів доларів. Ось є реальні цифри зараз чотириста сорок один мільйон. T V L — це є Total Value Locked, то є це означає, що у їхньому блокчейні заморожено на даний момент така-то, така-то кількість коштів. Переходимо далі. Тут активні юзери сімсот шістдесят дві тисячі, унікальних аккаунтів три мільйони, мільйон підписників в Твіттері, знову трошки прибрехали, трошки при... до більшого потягнули, тому що по факту в них дев'ятсот сорок дві тисячі. А зважаючи на те, що сторінка з'явилася раніше, на момент написання цього в них було десь дев'ятсот тисяч. Написали вже мільйон. Ну, звичайно, гарніше дивиться. Тут ми вже переходимо до деталей токенсейлу. Я пізніше ще розкажу про деталі і нюанси, які мені не сподобались тут, але спочатку пройдемося по загальному. Стартуємо ми тридцять першого липня, тривати буде токенсейл до сьомого числа, тобто в період цих, можна майже сказати, восьми днів у вас буде час, щоб занести кошти. Оцей токенсейл продають нам, як я вже сказав, по оцінці двісті мільйонів доларів F D V, це є нуль двадцять ціна за токен B T R, і виділено на це все два відсотки від загального supply. Supply у нас, як завжди, мільярд, значить, двадцять мільйонів — це два відсотки. сто відсотків unlock на T G E. Дуже важливо і дуже добре для нас підходить. Не потрібно буде тягнути резину, тримати руками і так далі. Що робити з токенами на лістингу, ми ще подумаємо. Планують вийти у Q три, тобто Q три — це у нас липень, серпень, вересень. Значить, кінець вересня — це остання можливість вийти. Звичайно, це можуть перенести, і це можна зробити отак дуже легко, тому сильно на це я би теж не надіявся. Мільярд токенів — це є supply загальний, мінімальна інвестиція сто доларів у проект, максимальна два мільйони доларів. Внести можна у U S D T, U S D C в мережі E R C двадцять. Комісія зараз у E R C двадцять, долар вісімдесят, два долара можна спокійно закидати в E R C двадцять. Я думаю, що зараз, якщо закидати в якійсь Solana, потім свапати, чи як я колись поповнював в Algorand, то вигідніше сильно не буде. Система Filling Up from the Bottom, про яку я вже розповідав, яка працює як наповнення стакану. Ось тут можна подивитися, хоча я вже це розповідав не один раз. Ось тут видно, як розподіляють. Тобто це кількості максимальні, скільки просять, а тут вони наливають всім порівну. Хто просив сімсот, отримав сімсот. Хто просив дві тисячі чотириста, отримав дві тисячі чотириста. Але хто просив більше, той отримав все одно дві тисячі чотириста. Тобто в середньому, наприклад, тут, я думаю, можуть взяти чотириста-п'ятсот доларів, ну, від трьохсот до п'ятисот, можливо, навіть трошки менше, тому що якщо буде хайп, буде перепідписка більше. Більше людей занесуть, менше отримують алокацію. Тобто, якщо ви там плануєте закинути, наприклад, тисячу доларів, і алокація буде триста, сімсот вам повернуть, на триста купиться алокація. На яку суму буду я заходити, ще розповім пізніше. Коли я буду закидати кошти, коли я буду інвестувати, коли будуть якісь апдейти, деталі, все буде в моєму телеграм-каналі. Ось тут є Q R-код, скануйте, приєднуйтесь, підписуйтесь, долучайтесь до ком'юніті, тому що всі важливі апдейти саме швидше виходять там. І якщо залишаються якісь у вас запитання, ви в чаті також їх можете задавати. Давайте продовжуємо дивитися, що у нас тут.
По деталях я вам розповів, Filling up from the bottom, країни, які виключені, token sale, token utility розписаний, звичайно, що вони кажуть, що utility буде і так далі. По факту їм треба просто продати токени. Токеноміка, що тут цікавого? На інвесторів у нас виділено дев'ятнадцять і три відсотки і в них шестимісячний cliff. Cliff — це означає, що вони шість місяців нічого не зможуть робити своїми токенами. І двадцятичотирьохмісячний vesting. Це означає, що шість місяців вони з токенами нічого не зможуть зробити інвестори, і двадцять чотири місяці, тобто два роки, в них буде лінійне розблокування. Тобто тиску на стакан вони створювати не мають. Команда те саме має, взагалі двадцятичотирьохмісячне блокування. Звичайно, було би класно, якби це все відповідало правді. сорок вісім місяців vesting в них далі. Public Distribution – це є ми з вами, тобто ми сто відсотків на T G E. Тобто прям видно, підсвічують нам, що ви прям красавчики, зразу все продасте, заробите, тільки купіть. Тільки не забудьте то, що CoinList може затримати токени, і доки ви їх виведете, ціна вкатається в три рази і ви продасте в сорок відсотків плюс. Хоча могли малювати чотири ікса, і всі будуть кричати, що було чотири ікса. Ось так воно працює. Тут у нас ноди, тут написано, що п'ять відсотків unlock протягом року, але як, що до чого деталей не розписано. Treasury у нас одразу будуть сімдесят п'ять відсотків мати на T G E. Потім п'ятимісячний vesting, от вони можуть трохи надавити на стакан разом з нами. Liquidity теж отримують одразу все, теж будуть продавати. І екосистема теж двадцять відсотків на T G E буде продавати. Тиск на стакан може бути достатній. І зважаючи на те, що ще на Binance виділили, там зараз покажу деталі, глянемо, що у нас тут ще. Екосистема, в них тут прям роз-, куча проєктів, куча всього. Їхні блокчейни, з якими вони працюють, партнери, бейкери, медіа. Тут в них прям хоч відбавляй, всього багато. Раунди. Раунди, які раніше, як я казав, був seed раунд по F D V вісімдесят мільйонів. Оце якраз те, що там не писало на крипторанку, тут вже пише, що це було по вісімдесят мільйонів. Тобто ціна у нас була нуль кома нуль вісім. Ось ці хлопці будуть об нас розгружатися. Потім ці хлопці, які купили по нуль тридцять, загалом ми маємо дешевше від них, що в принципі мож-, не може не радувати. Технологія їхня, roadmap і так далі. Тобто, що хотів я ще вам розповісти? Чомусь всі порівнюють цей проект з проектом Wallet Connect. Але тут, крім ціни нуль двадцять однакової в них на токенсейлах, більше нічого спільного немає. Це абсолютно два різні проекти. Один проект — це більше такий агрегатор, контракт, можна сказати навіть, контракт взаємодії. Оце я говорю якраз про Wallet Connect. А тут в нас окремий блокчейн, зовсім інша система, і їх, крім ціни нуль двадцять, більше нічого не поєднує. А їх порівнюють, бо тут нуль двадцять ціна і тут нуль двадцять ціна. Ну, це, звісно, аргументи, звичайно, такі собі. Але якщо все-таки хочете, то ми можемо глянути. Наприклад, ось наш Wallet Connect, по якій капі він виходив. Як бачите, до речі, я в цей проект інвестував, ми інвестували, тому що я робив про нього огляд. По ціні нуль двадцять ми купляли токени, навіть зараз ціна нуль тридцять, тобто навіть зараз є профіт.
Але ось тут, коли ми залістили шістнадцятого квітня, у нас була ціна нуль тридцять два. Я пам'ятаю, що ми з підписниками не змогли по ній продати, то токени не виводились, то ще. І нам пощастило, потім на другий день, бачите, я продав по нуль п'ятдесят. Тобто виходить, я тоді, пам'ятаю, інвестував чотириста доларів в Wallet Connect і продав на тисячу. Тобто шістсот доларів я заробив, я заробив тобто сто тридцять процентів приблизно з цього, і це є досить крутий результат. Ну і думаю, ви розумієте, що якщо у нас токенів є один мільярд, а я продавав по ціні нуль п'ятдесят, то я продавав по оцінці п'ятсот мільйонів доларів. Але потім у нас оцінку качнули, як бачите, аж до півтора мільярда. один тридцять п'ять, майже півтора мільярда у нас була оцінка, але чи було в мене фому, не було. Я заробив, продав, а далі тримати — це вже не моя історія. Я з такими проектами сильно довго не бавлюся. Своє заробив, то й забрав. Ну і потім, як бачите, нуль тридцять дев'ять, нуль тридцять вісім, нуль сорок, ціна трималася, спокійно можна було продати у профіт, а потім токен качнули. Чи буде така історія з bitlayer? Взагалі не зрозуміло. Потрібно дивитися на лістингу. Якщо ми купили по нуль двадцять, а побачили по нуль сорок, ну тут вже питання до вас, чи вас влаштовує, наприклад, продати ікс два і з ваших п'ятсот доларів зробити тисячу, чи ви хочете його тримати до бички, що ви вірите, що він дасть потім десять іксів і так далі. Бо він спокійно потім, якщо, наприклад, буде хороший ринок восени, ми, наприклад, в вересні вийдемо. Взагалі, я, не дивлячись на це все, думаю, що ми можемо тут ікс два зробити. Тобто до, від п'ятдесяти процентів до двох-трьох іксів тут можна буде зробити. Я не думаю, що тут буде якась дуже жорстка окатка і буде мінус. Звичайно, це все ж таки теж можливо, але цей проект не, не виглядає таким поганим, як, наприклад, там Obol чи ар ді ей сі, ар ді ей сі. Тобто він виглядає краще. І, звичайно, ми тут теж можемо отримати мінус, ви маєте на це зважати, буде, бути до цього готовим, бо нічого не мішає. Все дуже буде залежати від ринку, тому ми все, все одно не можемо сильно прогнозувати ціну. Якщо ринок буде поганий, можемо вийти по нуль двадцять п'ять, можемо вийти по нуль тридцять і все. І це може бути максимум з того, що ми зможемо. А можемо вийти по нуль п'ятнадцять, по нуль десять в мінус. Ніхто вам цього не гарантує. Я не хочу вам говорити, заносьте чи не заносьте. Я даю вам інформацію. Зважуйте плюси, мінуси та самі вчіться приймати рішення. Вчіться розвивати своє мислення, свою аналітику і свій розум. Тоді відповідальність будете брати теж на себе. Ми навіть зараз тут торгуємося по еф де ве триста мільйонів. Тобто, про що я ще хотів розповісти? Ось у нас є така штука активність на Binance, про яку я говорив. Всі говорять про те, що ми купляємо по двісті мільйонів, це дуже круто, дешевше, ніж у інвесторів. Але в нас є ось така активність при Т Г Е, на яку виділено тридцять мільйонів токенів бі ті ар, це є три відсотки від загального саплаю, по ціні в нас тут десь я читав, загалом тут продають по нуль кома нуль два. Але по факту тут не можна купити на любу суму, тут видають людям алокації, наприклад, хто має більше ніж шістдесят один поінт на Binance Alpha, і там виходить, наприклад, алокація два долари. Тобто дев'яносто п'ять токенів там виходило, я дивився. І, наприклад, по ціні нуль п'ятдесят там у людей заробіток буде там тридцять-п'ятдесят доларів. Тобто, якщо по нуль тридцять, то тридцять доларів, якщо по нуль п'ятдесят, то п'ятдесят доларів заробітку.
Це залежно від того, як вийде токен. І від цього навіть можна відштовхуватися, тому що на Binance, на Альфі зазвичай токени приблизно дають однакову дохідність, там від двадцяти, тридцяти до п'ятдесяти доларів. Раніше було більше, зараз менше. І навіть від цього можна відштовхуватися, що токен приблизно може вийти від нуль тридцять до нуль п'ятдесят. Звичайно, це теж не, не є показник, тому що все-таки у нас ще є отут друга активність на Binance Wallet, де можна було заносити три бі ен бі і фармити токени, як ми раніше робили. І в нас тут теж по ціні нуль кома нуль два, тобто це в ікс десять дешевше, ніж нам цих же два відсотки продають на CoinList. Нам ж на CoinList теж продають два відсотки від загального заплаю. І тут два відсотки загального заплаю. Лише у нас ціна нуль двадцять, а тут, а тут нуль кома нуль два. Але знову ж таки, якщо ми там можемо отримати алокацію двісті, триста, п'ятсот, сімсот доларів, то тут може вийти алокація набагато менша, і там десять іксів, вони заробили п'ятдесят доларів, і наші десять іксів це те, ті самі нуль двадцять, а якщо в них більше, то і в нас трохи вийде профіту. Тобто загалом ніхто про це не говорить, ніхто про це не, ніхто цього не показує, напевно, тому що вигідно, щоб люди несли туди кошти. Але знову ж таки, бачите, тут ціна в десять разів менша, і тут ціна в десять разів менша. В загальному тут тридцять мільйонів це три відсотки, тут двадцять це два. два відсотки на CoinList по нуль двадцять продають нам, два відсотки тут дають людям можливість по нуль нуль два. Тому теж на це зважайте, це такий маленький red flag, але знову ж таки кажу, люди тут дуже багато не отримують, але все-таки це є двадцять мільйонів плюс тридцять, п'ятдесят мільйонів токенів, все одно зазвичай їх всіх лиють у стакан. Пацани там, які крутять альфу, які роблять, е, там ці ай ді о, при Т Г Е, вони з цим не бавляться, вони луплять стакан. Тому тут тиск теж може бути. І цілком ймовірна така ситуація, що ви купите по нуль двадцять, вам намалюють нуль сорок, але доки ви виведете токени з CoinList, буде знову ж та сама ціна нуль двадцять. Очевидних якихось тут серйозних іксів я не бачу. Пройшли ті часи, коли CoinList малював ікс десять, ікс двадцять, ікс сорок, пройшли ті часи. Зараз ми маємо зважувати ризики, або готуватися хапнути невеликий мінус по процентах, або навіть і п'ятдесят відсотків, або заробити один ікс два. Тобто такий ринок, такі реалії, мусимо адаптуватися, не хочете адаптуватися, не приймайте участь. Тож на кінець поділюся своєю думкою, що я буду робити. Мій капітал дозволяє мені ризикувати більшими сумами, тому я занесу цей токен сейл тисячу доларів. Я їх проінвестую, подивлюся, наскільки мені дадуть алокацію. Дадуть на всю тисячу доларів – добре. Не дадуть, дадуть на п'ятсот-триста, я теж буду задоволений. Все-таки якихось ікс два я буду розраховувати і чекати на це. Звичайно, мої очікування – це мої проблеми, ви теж це маєте розуміти, що робити, чи брати участь чи ні, маєте зважувати ви самі. Я вам дав достатньо інформації, якщо несете кошти, вказуйте промокод SMILKA. Загалом поділився всією інформацією, якою міг з вами, все, що накопав. Є, як завжди, за і проти, думайте, вирішуйте. А я все-таки побажаю нам іксів. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей.